Вашій увазі пропонується двокімнатна квартира біля метро Позняки. До метро Позняки десять хвилин пішки. Планування квартири: дві окремі кімнати, роздільний санвузол, кухня і велика засклена лоджія на дві кімнати. Це у нас спальня. В спальні двоспальне ліжко, кондиціонер, робочий стіл, можна працювати з дому. Тут така імпровізована шафа для речей. Ось такий вигляд має. Так. Зі спальні вихід у нас на засклену лоджію. Ось вона доволі така велика. Обшита деревом вагонкою. Ось такий вигляд вона має. Ось. Це у нас дитяча кімната. Зараз ми в неї перейдемо. Це вигляд на дитячу кімнату з заскленої лоджії. Ось. Скрізь склопакети. Лоджія засклена, вікна столярка. Приємний запах дерева. Ось. Ось так. Ще раз з цього ракурсу. Спальня. Так. Це у нас дитяча, яку ми бачили з лоджії. Ось комп'ютерний стіл, ліжечко, шафа. Таке чудове місце для зберігання речей. Так. Це в нас вхідні двері, коридор, там спальня, де ми були. Ванна кімната. Ванна в сучасному кахелі. Пральна машинка ел джі на шість кілограмів загрузки. Так. Це у нас санвузол і кухня. На кухні у нас холодильник, газова поверхність, посудомийна машина, електродухова шафа, мікрохвильовка. Ось такий вигляд має у нас кухня. Так. І тут ще одна шафа для зберігання речей. Ось така квартира. Чудово підійде для сім'ї, пари, пари з дитиною.